Друзі, всім привіт, друзі! Цей день е, середа, мій- я дуже сумний, бо тому що вже канікули закінчилися, через тиждень вже до школи і кінець літа. Ось це мої пі- е, останні відпочинки на кемпінгу Клос-Дюбур. Ось кемпінг закінчився, вакації на, в Notre dame du mont закінчилися, завершилися, друзі. Ось і ми вже збираємося помаленьку і будемо виїжджати. І вже побачимося, коли вже приїдемо, коли вже і вже я відкрию очі, коли я вже буду в Труа. Сьогодні ми вирушаємо в подорож знову десять годин. Е, ми будемо десять годин їхати, як, як міні, міні-челендж. Чи я витримаю десять годин в машині. Це, бо я ще встиг зранку е, піти в басейн трошки на океан, я не пішов. Все. Е, ось і вже вирушаємо. Бачите, вже караван складається, вже е, кімната для їжі, і вже наша палатка склалася. Ми вже помаленьку вже доскладуємо, будемо зараз складати караван і будемо вирушати в подорож. Я поплавав дві з половиною години в басейні.
Нам там холодно.
Зараз ми вирушимо, пообідаємо. Е, в па- е, зараз ми вирушимо, пообідаємо в парку і вже будемо вирушати з- е, і вже будемо вирушати з Нотр-Дам-дю-Мон. Побачимося вже, як ми виїдемо. Ось вже настав цей день, і ось я зараз стою попрощатися з морем, бо з океаном попрощатися і сказати папа океан. Папа океан! До нових зустрічей! Я вже зробив першу зупинку, ми вже вирушили. Ми зробили зупинку в Шалоні Карфур. Біля Карфуру ми сходили в туалет. Трошки зробили такий міні-аперитив, попили водичку з печеньком і з налисниками, і зараз будемо продовжувати нашу подорож. Ми вже зупинилися, це наша друга зупинка. Ми зупинилися на заправці Леклер. Ось ми заправляємо зараз машину і будемо продовжувати нашу подорож. Погода сьогодні гарна, ми залишили океан в таку погоду. Я, я вас
Я пан а то клоун.
Славиш.
У мене.
Назад, назад, назад.